Всім доброго дня. За цю добу обстрілів не було, повітряних тривог було дуже мало. Будемо надіятися, що так буде і в подальшому. Місто працює в штатному режимі, проблем на сьогоднішній день практично нема. Хочу сказати, що ви знаєте про те, що зараз включено освітлення в місті Южному, але порадившись зараз з військовими, було прийнято рішення, що під час комендантської години вуличне освітлення, вулиці, проспекти будуть відключатись, а в дворах освітлення залишається. Ну, сказано так, що це так, є така необхідність для військового стану. Ну, ми це можемо коригувати, якщо виникнуть якісь питання, і в мене було багато зустрічей з людьми, це їх було прохання включити освітлення. Військові пішли нам на зустріч, але зараз така внесена, внесено таке коригування. Я думаю, це нічого страшного. Тим більше, що в дворах буде освітлення. Вчора я відвідав всі наші укриття в школах. Хочу сказати, що всі планові роботи виконані, і сьогодні укриття для шкіл, для учнів сьогодні готові. І я хочу звернутися навіть до батьків, щоб при можливості самі відвідали ці укриття. Може, в когось появиться бажання ще віддати свою дитину для навчання в офлайн режимі, ну, в нормальному, скажімо, для нормального навчання. Я думаю, після відвідання в когось обов'язково появиться такі, таке побажання, тому що умови дуже непогані. Хочу сказати, що за ці вихідні було проведено багато заходів, присвячених до Дня Незалежності України. Людям, особливо дітям, дуже сподобалось. І ми по можливості, по можливості в подальшому будемо, ну, проводити такі заходи, але виходячи із ситуації на даний момент. Продовжується робота по підготовці приміщень для тимчасово переміщених осіб. Така робота проводиться і по всій Одеській області, і в нашій, на нашій території нашої територіальної громади. Є, ми повинні підготувати декілька сот місць. Я на даний момент не можу назвати цифру, але з часом, я думаю, що я її назову, але ми таку роботу сьогодні проводимо. Да, я сказав, що відвідав всі школи, приміщення, підвальні приміщення, залишилась Сичавка. Я, це в мене завтра буде Відвідування цієї школи, я думаю, що там також все в порядку. Отака інформація на сьогодні. До зустрічі, до завтра.